Так, тиждень ми з вами приблизно не говорили про новини, але декілька новин промайнуло, про які потрібно поговорити, тому що вони дійсно стосуються нас і ми повинні бути в курсі. Тож на цьому тижні у нас було перше засідання нової обраної влади у Німеччині. І от як нова влада Німеччина змінить міграційну політику і чому українцям варто готуватися до плану Б. Далі ми поговоримо, як вже конфлікти розколюють новий Бундестаг і що робить прихильник Третього рейху. Ще поговоримо, як Трамп валить німецьку автопромисловість і економіку відповідно, і чому вам зараз саме час продавати своє авто. І е, наприкінці поговоримо про лицемірство та про подвійні стандарти компанії шоколадок Ritter Sport. Ось так. Тому що там в них совісті зовсім немає. Тож цей випуск у нас, можна сказати так, про подвійні стандарти, які прикрашені красивими обгортками. Ось так. З вами Ященко Антон, ви на каналі Без води, лайк авансом і погнали. Отже, як ви знаєте, на цьому тижні старе правительство пішло у відставку і е, було вже перше засідання нового обраного керівництва Німеччини. І отже, після першого раунду коаліційних переговорів Х Д С, Х С С та соціал-демократи накатали собі новий план для Німеччини. Усе буде по-новому, від оборони до оренди житла. Хочуть і армію посилити, і транспорт знову оновити, і навіть знову переглянути, звісно ж, міграційну політику, бо хто всрався невістка, але увага, про українців поки що жодного конкретного слова. І це добре. Це частина нового політичного тренду в Європі, як на мене, менше емоцій, більше калькулятора. Йдеться про взагалі зміну парадигми від гуманності до ось цього холодного менеджменту міграції. Тож Німеччина хоче залишити гуманізм тільки в промовах, а в реальності працювати тільки з тим, хто вигідний. Ось так. Які, до речі, у вас очікування від нової влади в Німеччині? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Тож давайте з вами зараз зафіксуємо, що в цьому їхньому коаліційному новому плані ні слова про продовження двадцять четвертого параграфу. Також є меседж «Працюєш, залишаєшся, не працюєш» під питанням. Я, блін, скоро блювану, чесно кажучи, якщо ще пару раз це повторю. Із цього всього, що вище було сказано, можна зробити висновок, що головний фокус вже не на біженцях, а на тому, як інтегрувати тільки тих, хто користь. Це не просто план для Німеччини, це така собі <laughs> воронка для українців, активно котра обкатується на сирійцях та афганцях зараз. Бо насправді план орієнтований не на біженців, а на майбутніх трудових мігрантів. І якщо ти хочеш залишатися, то ти вже тимчасовий утікач, а потенційний ресурс. Ось так. Але тільки якщо в тебе є мова, кваліфікація та, звісно, контракт. Ми про це вже у минулому випуску про це розмовляли із вами. Хто досі живе за інерцією тимчасового захисту, мають бути готовими, ми про це в минулому випуску розмовляли, мають бути готовими ривком перейти у трудовий статус і готуватися до моменту, як то кажуть, ха. І тут ще цікавий момент був на цьому тижні, тому що двадцять п'ятого березня новий Бундестаг зібрався на перше засідання і ще не встигли ввімкнути мікрофони, як, звісно, хто ж, альтернатива для Німеччини почала сварку. Вони захотіли, щоб засідання відкривав їхній вісімдесятичотирьохрічний ветеран путінолюб е, Гауланд. Але регламент дві тисячі сімнадцятого року каже, відкриває не найстаріший за віком, а за стажем. Тож відкривав інший політичний довгожитель, лівак із Ге Де Ер Грегор Гізі. Ось так. А насправді ми з вами спостерігаємо, що ультраправі і ультраліві в Німеччині більше не статисти, і у них тепер є блокувальна меншість. І це значить, без них навіть Конституцію не змінити. І хоча в коаліцію вони не ввійшли, тепер кожна серйозна реформа – це переговори з людьми, які хочуть повернутися до Бісмарка і зупинити допомогу Україні. Ось так. Я вам хочу нагадати, яке у нас повинно бути відношення до ось цієї партії А Ф Д. Це не просто е, люди, котрі е, проти підтримки України. Вони хочуть повністю припинення всіх поставок зброї. Вони кричать, що біженці – це тягар і перші в черзі на депортацію. На їхню думку, саме ми, саме українці. Навіть якщо вони не в уряді, тобто не в коаліції, їхній вплив зростає. А значить, у Бундестазі все частіше звучатимуть вимоги урізати соціалку і згортати підтримку для українців. Ось так. Далі хочу розглянути ще дві новини, котрі показують взагалі все, що відбувається у Німеччині. Вони суперечать одна одній. І ще раз, ще раз показують, що передбачити щось або спиратися якось на заяви політиків, навіть європейських політиків, це взагалі безперспективна справа. Тож, з одного боку, Німеччина прагне зараз з кожного утюга лється у нас, прагне обмежити потік мігрантів, а з іншого продовжує приймати біженців. Фрідріх Мерц зараз ініціює створення міграційної ось цієї осі із Польщею, Австрією, Швейцарією, Чехією та Францією, мета якої посилення контролю на кордонах та обмеження нелегальної міграції. Навіть міністр внутрішніх справ від соціал-демократів Ненсі Фейзер підтримує цю ініціативу, а це щось значить. Тим часом у нас до Ганновера прибув черговий рейс із близько двохстами афганськими біженцями, які отримали статус особливо потребуючих захисту. Ось так. Серед них багато жінок та дітей, які чекали на евакуацію місяцями. Німеччина вже витратила понад вісімдесят два мільйонів євро на прийом та інтеграцію афганських біженців. Я не проти афганських біженців, я тут я все це вам розповідаю із, скажімо так, переносом все це на нашу ситуацію. А ми бачимо, що ось цей кейс із афганцями показує, що Говорять одне, роблять зовсім інше. Ось який висновок ми з цих двох новин можемо з вами зробити. А Дональд Трамп знову взявся за свої улюблені мита і впровадив двадцять п'ять відсотків мита на всі авто, вироблені поза межами США. Чи надовго це? Невідомо, бо ми ж з вами знаємо, як за океаном зараз всі за цим старим совєтським лозунгом хочуть не спіши виконувати, бо відмінять. От. Але хто лідер за експортом у США? Звісно, Німеччина. чотириста п'ятдесят тисяч автівок за минулий рік. І тепер усі вони потрапляють під ось цей новий податок. Економісти вже кажуть, у Європі буде перенасичення ринку, а це значить, що ціни можуть впасти. Це черговий раунд ось цієї торгової війни США. Можливо, це якісь політичні торги з Європою, хто зна. А можливо, не забувайте, після ось цього скандалу із месенджером Сигнал, це тупа некомпетентність і е, нездатність просто бачити далі, ніж на два кроки вперед. Тож після цього скандалу ми взагалі не виключаємо, а мабуть це і вірогідніший варіант, чому вони ось все це роблять. Ви дивились же всі ці новини, я розумію, це не наш формат, але ну, тупо некомпетентність, смайлики в месенджері, такі речі, ну, де секретність, де все це. Ми розуміємо, ну, рівень і яка просто некомпетентність і недолугість зараз у Вашингтоні засідає. І це просто лякає нас, тому що за умов війни ми, ну, нам не смішно взагалі. Я думаю, це капітан очевидність, я сказав, але завжди думав, що це щось вони там думають. А вони, <laughs> виявилося, ніхрена взагалі не думають. Ось так, ладно. Повертаємось до нас. Тож, як це конкретно ось ці мита зачіпляють українських біженців у Німеччині і взагалі українців? І тут вам хочу порекомендувати лайфхак, якщо, до речі, не бачили минулого випуску, будь ласка, подивіться. І от зараз саме така сама тема. Якщо ви хотіли змінити ваше авто або придбати нове чи вживане, тож ось ці мита – це для вас момент. Зараз ще можна вигідно продати стару машину, поки що ціни не впали. Бо ви ж чули, що мита ввели, а виробництво воно більш інерційне і буде перевиробництво, і потрібно кудись це все дівати, тому ціни в Європі на автомобілі впадуть. Тому вигідно зараз продати своє авто, трошечки почекати і купити собі краще авто за ті самі гроші. Ось така в мене для вас порада. Але це все не точно, бо ви ж знаєте, що все це може відмінитися будь-якого моменту. Можливо, коли я викладу це відео, вже ці мита будуть скасовані. Тому ризик – діло Е, благородною, так, тому все у ваших руках. І от залишаємося в автомобільній темі, тому що Європарламент і країни Є С домовилися, позбавлення водійських прав буде діяти взагалі всюди, а не лише в країні, де водія зловили на якомусь такому правопорушенні серйозному. Наприклад, якщо вас позбавили прав у Німеччині за перевищення на сімдесят плюс кілометрів на годину, то в Австрії чи в Італії ви вже не зможете спокійно кататися. Бан діятиме взагалі по всій Європі. Ось така уніфікація нова, ось така нова глобалізація в рамках законів у Європі. Окей, тож фінал у нас буде сьогодні солодкий, але не для всіх. Ritter Sport, знаєте і любите такі шоколадки. В Україні ми на них завжди дивилися, купляли більш-менш рідко, бо вони так, ну, дороговато коштували відносно. А тут у Німеччині вони цілком доступні, але тепер все міняється. Тому що співвласник компанії Моріц Гітлер, вибачте, Гітер, <laughs> ось, заявив, що продавати шоколад усім це, мовляв, нормально. І навіть додав, ми прийняли це рішення знову. А розмова зараз йде про те, що ось ця німецька компанія досі торгує в Росії попри війну, попри всі злочини, попри всі репутаційні ризики. І це не жарт. У компанії відповідальність є, але не за покупців, кажуть вони. А от за поставки. Ну, це ж святе, бо в Росії, бачите, теж люблять солоденьке. Тож ми з вами, українці, повинні перефразувати їхній слоган і сказати «Квадратіш, практиш, блюд». Тож, якщо вам ще хочеться скуштувати шоколадку Ritter Sport, у мене просте до вас прохання. Згадайте про Бахмут, про Харків, про Бучу, про дітей у бомбосховищах. І просто пройдіть повз цю кольорову упаковку. Ось так. Бо ніякий смак не вартий людської, тим паче української крові. І так, бойкот – це теж зброя, особливо проти бізнесу. Мільйон двісті тисяч українців не будуть купляти ці шоколадки, і це все одно буде відчутно для цього шоколадного виробника, який думає тільки про поставки, а не про цінності. Ось так. Ось такі в нас новини цього тижня були. Якщо вам сподобалось, будь ласка, лайк. Якщо не підписані ще, підпишіться обов'язково. От просто візьміть і підпишіться. І якщо хтось може, будь ласка, супер спасибі мені поставте, будь ласка, тому що мені потрібен новий мікрофон. Ось так. А ми з вами побачимося незабаром.